Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Міністерство оборони оприлюднило офіційну заяву про те, що скасована норма, яка передбачала мобілізувати чоловіків з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Ця норма скасована, і це офіційно заявило Міністерство оборони України. Вітаю вас з перемогою, тому що це спільна наша перемога. Це відбулося завдяки розголосу. А розголос, публічний розголос – це єдина наша можливість відстоювати свої права і конституційні обов'язки в такий важкий воєнний час. Конституція не на паузі. Це тільки слова. Конституція і закони України існують для того, щоб їх виконували, в тому числі Міністерство оборони і Т Ц К. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.